Найкращим подарунком для кожної жінки буде це прикраси. Не тільки намисто, а ще й прикраси зі срібла або зі сплаву. Чому зі сплаву ми надаємо також перевагу? Тому що сплав він більш доступніший для всіх. Тому зараз хочемо вам продемонструвати чудовий ланцюжок. Зверніть, будь ласка, на нього увагу. Такий якір подвійний, плетіння. Подивіться, як витончено. І ми в студії дійшли висновку, що це таке плетіння, як унісекс, тобто можуть носити і чоловіки, і жінки, тому що він не має конкретної такої націленості на стать. Подивіться на чудове це плетіння. Плетіння незвичайне, я такого плетіння ще не бачила. А мені подобається воно тим, що воно таке масивне, що в разі чого ви будете на собі його відчувати, і якщо, не дай Боже, ви там загубите, ви відчуєте, що воно з вас спало, тому що воно масивненьке, і зараз ми приміряємо, і я розповім про свої відчуття. І ще, якщо навіть загубите, то одразу знайдете, бо досить масивне воно на руці в мене, я впевнена, що масивне і на зоні декольте, і взагалі на шиї. Нагадаю, що це ювелірний сплав у позолоті, ланцюг плетіння – це подвійне таке, знаєте, от подвійний якір, так, плетіння. Давайте розглянемо, будь ласочка, на загальну довжину. Загальна довжина складає аж п'ятдесят вісім сантиметрів. Уявляєте, аж п'ятдесят вісім. А ще я впевнена, що ви звернули увагу на сережки, які знаходяться у мене на вушку. Так, це йде в комплекті сережки плюс е, наш ювелірний сплав у позолоті ланцюг. Зверніть на ці чудові вставки, вау! На оснащення, на декоративність, на універсальність. Чудово, правда? Нагадаю, а я не нагадаю, бо я вам ще не говорила, ми зараз візьмемо ближче іншу сережку, я вам покажу, що застібка у нас італійська. Мені подобаються італійські застібки тим, що вони носяться дуже добре, і коли ви чи різко щось зробили, чи повернулися, ця застібка ні в якому разі не розстібнеться і не впаде з вушка. Давайте приміряємо, будь ласочка, хочу приміряти. А так, мені дозволили вже приміряти. А ще про сережки, якщо говорити, то сережки у нас Застібка італійська, я сказала, і зручно, що е, саме спати в них, ну, ніякого дискомфорту не виникає. Тож, давайте подивимося на сережки. Я зніму і показую. Ось, ви бачите, що застібка італійська, дуже красиво. До речі, дійсно як унісекс, що чоловікам підійде, так і жінкам. Застібка італійська дуже легко застібається. Все. А розстібається, хвостик вгору піднімаємо і розстібаємо. Бачимо, так. Вставка у нас є, вставка фіаніту, до речі. Подивіться, дуже хороший блиск. Нагадаю, що загальна довжина нашого нами, перепрошую, не намиста, а нашого ланцюга, а то я вже вам хотіла б знову про намисто говорити, становить п'ятдесят вісім сантиметрів. А тепер подивіться, я не показала, на жаль, на своїй, але покажу ось на, це ще одна моя сережечка, на іншому представленому моїй подрузі. Давайте приблизимо, будь ласка, ось задню частину нашого ланцюга, що там дуже незвичайна у нас застібка. Застібка у нас делікатна і вона досить, досить така, знаєте, ніжна. Такої ще застібки, я впевнена, у нас не було, але, можливо, ви десь зустрічали. Зверніть увагу. Нагадаю, що це ювелірний сплав, ланцюг, плетіння подвійний якір або якорно-подвійне, так, довжина п'ятдесят вісім сантиметрів. Хочете, можете замовити подовжувач, але я вважаю, що сюди подовжувач не потрібен, тому що довжина і так достатня. Код товару ю ес триста одинадцять. Повернемо все на свої місця. І давайте перейдемо до... А що це я бачу на екрані? Це що, у нас подарунок має бути ще? Тобто у нас ще до комплекту ще одна пара сережок іде? Так, а ну що, де ви вже заховали? Тому що ви ставите, а я потім шукаю. Знову ж таки, ось, клас! Давайте подивимось, я їх знайшла. Увага! Унікальна пропозиція. Зараз в комплекті йде не одна пара сережок, а дві. Подивіться ближче. Якщо попередні сережки в нас зі вставками фіаніту були, то ці сережками у нас зі вставками хлориду. Зверніть, будь ласка, на них увагу. Взагалі це той мінерал, який дуже рідкісний, тому що Перепрошую, не хлориду, а хризоліту. Зверніть на нього увагу, тому що своєю цією палітрою він вражає. Ось ця така оливкова гама, вона насамперед підкуплює. І якщо порівняти з вставками фіаніту, ну, вибір так дуже великий, і мені б особисто не хотілося б обирати між цими двома пропозиціями. Тому сьогодні телемагазин «PROVENCE» пропонує вам одразу дві такі пропозиції в комплекті. Дуже чудова зі вставками фіаніту сережки, а також зі вставками хлоридоциту. Зверніть увагу, а також ще чудова у нас йде вам ланцюжок незвичайним плетінням, дуже чудовим. Це подвійне якірне плетіння. Тому сьогодні за тисячу сто гривень ви забираєте цей комплект. Забираєте? Але ні, мені каже наш пан режисер і пан продюсер, наші, що буде ще падіння ціни. Вау, насправді. Ну, ви знаєте, стоп! Це всього шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це вау! Мені дійсно хочеться поплескати, тому що це дуже й дуже доступна ціна. Ви забираєте чудовий ювелірний сплав у позолоті, ланцюг незвичайним плетінням, подвійне якірне плетіння, довжина якого становить п'ятдесят вісім сантиметрів. Також ви забираєте чудові сережки, які зі вставками фіаніту, ви їх бачите, і зі вставками хризоліту. Подивіться на них. Той, що має зелений відтінок зі вставками хризоліту, а той, що має такий блиск насичений з вставками фіаніту. Це чудово, що вам сьогодні не треба обирати, так, які ж придбати кульчики або ж як сережки. Тому ви можете забрати сьогодні весь цей набір. Але якщо прямо під час ефіру, прямо зараз, в цю секунду, ви зателефонуєте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, ви отримаєте знижку мінус сто гривень, але якщо придбаєте собі ще одну таку пропозицію, або ж ви можете придбати саме цей набір з ювелірного сплаву, код товару якого ю ес триста одинадцять, або ще собі замовити набір перлин, там код товару ем п'ятсот тридцять три, це як в приклад. Ви отримаєте знижку мінус сто гривень, але якщо прямо під час ефіру, тобто якщо ви замовите більше, ніж дві одиниці, у вас буде знижка мінус сто гривень. Але це тільки прямо зараз. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, цілий набір. Раджу вам прямо зараз телефонувати. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім.
Це буде для вас слугувати як чудовим подарунком. Або ж, як я казала, незабаром у нас літні е, випускні вечори, коли ми будемо прощатися, коли ви будете, або ваші онуки, або донька е, буде прощатися, або ж син зі школою, з коледжем, з університетом. Це літня пора. Ви, звичайно, можете просто не купувати дорогущі ось ці прикраси, які коштують мільйони просто. Вони, повірте, не відрізняються. Це хіба що якщо піти в спеціальний е, магазин або майстерню, взяти лупу, подивитись, тоді вже будемо розуміти. Тож, за шістсот дев'яносто дев'ять гривень ви можете носити ці чудові прикраси не тільки на свята, а й в повсякденному житті. Нагадаю, що ланцюг у нас, він унісекс, тобто його може одягати як і чоловік, так і жінка. Тож, шановні панянки, замовляйте, ви собі матимете чудові сережки, а з чоловіком будете змінюватись ланцюгом. Це такий лайфхак. Тож, будемо рухатися далі, а ви телефонуйте за номером. У нас дуже обмежена кількість, дуже хороші речі, чомусь зазвичай, ну, дуже обмеженій кількість. А як показує досвід в телемагазині «PROVENCE», завжди все в обмеженій кількості, бо хороше швидко розбирається. Тому продовжуємо далі, а ви не перемикайтеся, повернемось за декілька секундочок.